Другу частину надаю слово історику. Нагадаю, почне Роман Андрійович.
Вітаю всіх присутніх. Історія Карпатської України, до історії Карпатської України, до її вивчення я долучився три десятиліття тому. Одне з моїх видань тут є на виставці, книжка, де зібрані мої праці різного характеру, наукові, популярні, просвітницькі. Бо Карпатська Україна є одна із визначних сторінок у історії України, особливо українського державотворення. Це є феномен ХХ століття. Таких подій в історії України в ХХ столітті трапилося небагато. І тому Карпатська Україна вже знайшла належне місце на сторінках шкільних підручників, зокрема підручника для 10 класу, бо саме цей період новітньої історії вивчається в 10 класі. Коли ми глянемо у підручник авторства Власова і Кульчицького, ми побачимо, що Карпатській Україні відведено з ілюстраціями щонайменше п'ять сторінок. Тобто детально, скрупульозно і професійно висвітлена її історія. На жаль, тривалий час і в період вже незалежності України Карпатська Україна отримала слабкий інтерес авторів підручників, і її слабко вивчали в курсах всесвітньої історії, історії України. Бо, власне, де уявлення пересічної спільноти формується? На шкільній лаві, тобто читаючи підручник історії, а підручники друкуються багато, ну, десятками тисяч примірників. Зараз є кілька варіантів, раніше це бувало один-два варіанти, це 180-200 тисяч примірників. І, звісно, це найбільший ресурс для такого масового пізнання правдивої історії Карпатської України. І мені приємно, що, власне, в підручниках з історії України вона вже знаходить своє належне місце. Звісно, що історія Карпатської України, з історією Карпатської України, чи про історію Карпатської України доволі, доволі слабко ми знаємо, чи з нею слабко знайомі на такому загальному рівні, навіть в межах Закарпаття. І тому щороку ми проводимо не один такий просвітницький захід для того, щоб чітко сформулювати уявлення про цей феномен Карпатської України, чим, власне, ми повинні гордитися. Традиційно є багато міфів про Карпатську Україну. Вони навіяні різними країнами, різними історіографіями, різними зацікавленими особами, простіше кажучи. Я вже не буду нікого окремо виділяти. З одного боку, кажуть про Карпатську Україну як державу одного дня. Насправді вона існувала як незалежна держава 5 днів. Вона проголошена була 14 березня. Чому ми, власне, сьогодні зібралися? Була проголошена прем'єр-міністром Карпатської України Августином Волошином.
по радіо, а потім уже 15 березня Сойм ухвалив доленосні рішення такого конституційного характеру. А завершила свою історію Карпатська Україна, власне, як державне утворення повною окупацією території 18 березня. Тобто відлік, власне, незалежної України з 14 березня до 18 березня, мало це хто хоче собі це зауважити. Але воно так є, це п'ятиденна історія. Але взагалі історія незалежної держави. Але взагалі історія Карпатської України починається, звісно, не 14 березня. Вона починається з часу, коли була проголошена автономія. Автономія спочатку Підкарпатської Русі, яка отримує офіційну назву у грудні 38 року вже Карпатська Україна. Тобто, якщо ми говоримо про феномен Карпатської України, то ми говоримо щонайменше про 9 місяців крайової історії і загальноукраїнської історії. Від жовтня 1938 року і до липня 1939 року, коли ця територія була анексована, коли на цій території була утворена адміністративна одиниця Угорського королівства під назвою Підкарпатська територія. Тобто від жовтня 38 до липня 39 року. І я на кілька важливих моментів звернув увагу. Найперше, це 11 жовтня 38 року утворення або проголошення уряду, автономного уряду Підкарпатської Русі, який склав присягу наступного дня, 12 жовтня. Це така вихідна точка існування Карпатської України. Потім 29 жовтня, коли було змінено прем'єра і прем'єр-міністром Підкарпатської Русі став Августин Волошин. І далі поява такого масового парамілітарного утворення Карпатська Січ. Вона оформляється в листопаді 1938 року. І вона стає наймасовішою громадською організацією. Доти край не бачив таких організацій, ну, щонайменше, які мають 10 тисяч активних членів. Щонайменше 10 тисяч активних членів, організованих. Це була, підкреслюю, Карпатська Січ завжди була легальна громадська парамілітарна організація. Тобто вона діяла в межах чинного законодавства. А Карпатська Україна до 14 березня 39 року діяла в межах юрисдикції або чехословацького законодавства, яка була, є спроби окремих людей, окремих представників таких, ну, неприязних до українців кіл показати, власне, уряд Карпатської України як деструктивний, як такий, який, ну, чимось завинив при розпаді Чехословацької республіки. Насправді жодним чином. Я хочу підкреслити, що уряд Карпатської України завжди був частиною федерального уряду Чехословацького. І він діяв в межах законодавства, тобто чехословацького законодавства. І всі спроби, які йому закинути там тоталітарні, авторитарні тенденції і так далі, таке інше, вони не мають під собою підґрунтя, оскільки його діяльність повністю відповідала чинному законодавству тої держави, яку ми називаємо демократичною державою. Так? Хоча там відбувалися певні зміни з осені, в самій загалом державі з осені 38-го року. Наступний, але такий важливий переломний момент, це було 12 лютого 1939 року, коли уряд Карпатської України отримав повну легітимність, тобто були проведені парламентські вибори, крайові парламентські вибори до Сойму Карпатської України. Сойм Карпатської України – це крайовий парламент, який повинен був розпочати свою діяльність через певний час, ну, на початку березня, але в силу обставин він міг зібратися лише 15 березня 39-го року. І, власне, от такі є ключові події, на які ми повинні звернути увагу. Далі ми повинні звернути увагу, звісно, на саму героїчну сторінку Карпатської України від 14 до 18 березня, а також на діяльність Української ліквідаційної комісії, яка діяла до 30 квітня 39 року. Бо після 18 березня, після повної окупації, військової окупації краю угорськими військами, діяли представники попередньої влади карпатоукраїнської в рамках Української ліквідаційної комісії, які вирішували всі питання, які пов'язані з наслідками от такої ворожої окупації. І нарешті, зокрема, визволення, звільнення всіх прихильників чи симпатиків Карпатської України, які постраждали, тобто були піддані позасудовим репресіям. Ну, зокрема, знаходилися в концентраційних таборах Крива, а потім Волю Лопиш. І ця Українська ліквідаційна комісія переймалася долею, власне, цих репресованих. І нарешті фінальний акорд – це липень 39-го року, коли була проведена повна анексія. Бо спочатку була військова окупація здійснення до 18 березня. Від 18 березня діяла військова адміністрація, відбувалася анексія, поетапна анексія окупованих територій, яка завершилася у липні 1939 року. Оце так стисло, хронологічно повна історія Карпатської України від жовтня 38-го року, від проголошення автономії і до її анексії Угорщиною в липні 1939 року. Тут виникає багато питань, які часто обговорюються, на які звертають увагу. Зокрема, на старті поява автономії, автономного уряду. І, зокрема, призначення прем'єром людини, яка партійного функціонера, який представляв одну із політичних сил, яка мала значну підтримку, це Андрій Бродій. Щоправда, на останніх парламентських виборах в Чехословаччині вони не отримали першу сходинку, тобто не здобули найбільше голосів в Карпатській Україні, я маю на увазі Аграрний землеробський союз в 35-му році. І автономний уряд був сформований в рамках чехословацької демократії на основі багатопартійної коаліції. Ми не забуваємо підкреслити, що уряд Карпатської України і уряд Августина Волошина аж це була багатопартійна коаліція. Це не були представники однієї політичної сили, навіть в тих умовах, коли в Чехословаччині була обмежена політична діяльність наприкінці осені 38-го року. І, до речі, обмеження політичної діяльності приписують чомусь уряду Карпатської України, а не змінам в закони, які були внесені усій чехословацькій державі. Тобто це була багатопартійна коаліція. Августин Волошин її очолив, цей уряд 29 жовтня в зв'язку з тим, що був арештований його попередник у обґрунтованій підозрі в державній зраді. І ця державна зрада не спростована до сих пір. Чехословацькі органи довели, показали суми, звідки, коли, навіщо він, на яку підривну діяльність в інтересах Угорщини він отримував і так далі. І тому ви бачите, що в краї до сих пір ніхто не робить культу або не ідеалізує постать, чи не популяризує постать Андрія Бродія. Ну, на жаль, не та фігура, якої ми можемо, ну, її розглядати. І немає. І от він був репресований, був розстріляний, була проведена реабілітація в 92-му році, так, для такої, але він не є реабілітований політично, історично. Історично для нас. А чому? І він знаходився далі у ув'язненні аж до лютого 39-го року. Чехословацька влада його ще відпустила, він був в санаторії, і потім вже був кооптований в угорський парламент, тобто він, ну, фактично проводив ту діяльність, яка йому була до вподоби на той момент. А чому Августин Волошин очолив? Тому що Августин Волошин був одною із найбільш харизматичних, найбільш впізнаваних постатей в краї. Тобто популярності йому не можна було назвати, от яка фігура. Він довгі роки очолював семінарію. Він був депутатом Чехословацького парламенту в 25-29 роках. Він очолював Християнську народну партію, це опиралося на греко-католицьке духовенство, на патріотичний напрямок. Він підтримував багато культурних проєктів своїх особистих коштів. Своїх особистих коштів.